Хто перший ворог вільної процвітаючої України? Корупція. Постійні розкрадання держбюджету привели Україну до наднизького рівню життя. Та найприкріше бачити корупцію зараз, після Революції гідності, під час бойових дій, які розгорнулися на сході держави. Більше того, коли корупція напряму стосується життя та безпеки військових. Корупційний скандал розгорівся довкола Житомирського бронетанкового заводу, а точніше довкола його правління. Шевченківський суд Львова заарештував заступника директора Житомирського бронетанкового заводу, підозрюваного в розтраті 23 мільйонів гривень. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Цей посадовець у змові із керівником приватного підприємства заволоділи коштами державного оборонного замовлення у сумі понад 23 мільйони гривень, виділеними з державного бюджету для ремонту бронетанкової техніки для потреб АТО. При цьому суддя Шевченківського районного суду міста Львова відповідно до чинного КПК України з урахуванням ризиків та цинічності способу розкрадання коштів визначив для арештованих заставу у розмірі 30 та 25 мільйонів гривень відповідно. Люди у коментарях показали своє ставлення до подібних вчинків. Було б непогано, якби їм руки ще відрубували після застави. Їх всенародно покарати, відправити по мінному полі в термінал ДАП чи щось подібне. Я так думаю, что пора вводить термин по закону военного времени. Ну что делать с подонками, которые воруют, потом откупаются, когда люди по копейкам собирают на оборону? Вказані особи підозрюються у вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією всього наявного власного майна. Андрій Іванюк, телеканал СК1.